Відрізаємо тросик ювелірний. Потім в мене є дуже багато фурнітури, яка, в принципі, підходить. Нам потрібно буде такий невеличкий зажим, затискач, який всередині буде тримати цю леску. І такі, я, правда, не знаю правильно, як вони називаються, але так, щоб воно з'єднувалося.
Переселенка з Маріуполя Дарина робить білу підвіску з українською символікою на замовлення. Спочатку нанизує намистини білого кольору на ювелірний тросик, потім прикріплює усередину прикраси тризуб. Після того, як аксесуар повністю готовий, закріплює застібку.
Я не можу сказати, що це дуже важко, тому що для мене це як медитація, якщо чесно, тому що бувають такі важкі дні, коли хочеться щось сісти, ну, комусь допомагають книжки, фільми, а мені, в принципі, прикраси.
Спершу майстриня виготовляла вироби для себе. Робити патріотичні прикраси на замовлення Дарина Перчак почала у червні 2022 року. Розповідає, на один аксесуар в середньому витрачає понад 5 годин.
У нас є такі браслети, які з бісеру, ну, повністю зроблені з бісеру. Це називається ручне ткацтво. І я, в принципі, це можу робити десь годин 5. І в один момент, коли ти це зажимаєш, то може тріснути бісер в самому кінці, коли вже все зафіксовано, і потрібно ще 5 годин буде витратити на те, щоб переробити цей браслет.
Допомагає майстрині реалізувати патріотичні вироби ручної роботи через соціальні мережі її подруга Тетяна Хліменкова. Частину зароблених грошей переселенки віддають на допомогу Збройним силам України.
Після виїзду з Маріуполя ця ідея прийшла до мене та до моєї подруги з метою того, щоб допомогти нашій країні в цей важкий період, щоб збирати кошти на збори для ЗСУ та якоюсь мета була ще підтримувати економіку нашої країни.
Аби підтримати поранених військових, Тетяна та Дарина подарували бійцям близько 40 авторських прикрас.
У мене є товариші, які лежать у госпіталі з пораненнями. Ми завжди, коли знаємо, що ось хтось постраждав чи просто підтримати, ми відправляємо прикраси. І їм завжди приємно. Та родинам ми допомагаємо, кому знаємо, теж військовим.
За словами Тетяни, за рік вони задонатили з продажу аксесуарів на потреби Збройних сил України близько 30 тисяч гривень. Інна Ливанська, Олександр Батарчук, Суспільне новини, Донбас.